Як розклеїти відра від краски? Чи від чого це, дивіться? Сталася в мене така кепкість. Може, хтось з таким стикався. Купив колись відра від якогось клею, чи від якоїсь краски, чи від лаку, чи пес його знає від чого. Від чогось такого. І лишив їх, не розтягнув. І тепер вони взяли і склеїлися. Мені треба відро зараз циклона зробити. А як його виколупати, я без поняття. Що я думаю? Може, я зараз возьму цього фена, попробую нагрію, подивлюся, якщо цей лак нагріється якось, попробувати виколупати. Може, в кого є якісь розумніші ідеї, як можна зробити це. Зараз попробую. Так, дивіться, тут максимум можна врубати йому скільки? шістсот градусів. Я виставив зразу тут на шістсот градусів, п'ятсот вісімдесят, о, шістсот. Подивимося, чи воно буде цей лак плавитися. О, якщо буде плавитися, ану, то це хорошо. А от якщо не буде плавитися, я не знаю. І якось їх випалювати, <coughs> ну це ж їм хана буде, вони поржавіють вмить, якщо їх випалити. Так, ану зараз попробую пальцем. Дулізма, а, воно гаряче, але лак не став в'язкий. Чи що це таке? Ну це капець, я не знаю, народ. Може, в кого є які ідеї, як можна їх розклеїти? Поділіться вашими думками, бо я якось і шкода відер, це ще так скільки тут? дев'ять відер. Одне я колись відклеїв, остальні лишив на потом, ага. І дев'ять відер, раз, два. В общем, дев'ять відер, мабуть. Як їх розклеїти, без поняття.